Ну, сьогодні 7 грудня, День місцевого самоврядування. Це свято, яке святкують всі міста, тому що самоврядування – це можливість приймати рішення, можливість впливати на рішення влади. Тому самоврядування – важливе свято як для нас, працівників міської ради і органів виконавчого комітету, так і, напевно, для кожного міста. Житомир взагалі одне із перших міст, яке отримало магдебурзьке право. Ось магдебурзьке право в свій час, Житомир отримав його в 1444 році, давало можливість містам дійсно впливати на свої процеси, давало можливість громаді вибирати свого війта, проводити ярмарки, торгувати, отримати прибуток і розподіляти цей прибуток самостійно. І Житомир було одним із перших, тому і розвивалося швидко і інтенсивно. В міській раді сьогодні буде багато цікавих речей. Буде зустрічати бургомістр, який якраз повернеться з 1444 року сюди і буде зустрічати всіх наших містян, розказувати, що таке магдебурзьке право, про Житомир, про його історію. А на другому поверсі Мокрицький відкриє теж унікальну виставку, її ще не було презентовано ніде. Це виставка про будівлю, ось цю будівлю, будівлю міської ради, що тут відбувалося, тому що тут дійсно було багато історичних постатей, які тут і навчалися, і працювали, і виступали. Тому, я думаю, всім буде цікаво сьогодні тут. І школярам, які будуть на майстер-класах і на екскурсіях, і дорослим людям, яким буде цікаво познайомитись з бургомістром, побачити виставки, переглянути фільми і, можливо, зайти в будь-який кабінет чиновника і привітатися. В принципі, вже з 10-ї години починаються такі помаленьку всі дійства, але такий інтенсив почнеться з 13:30, коли почнуться екскурсії, о 14:00 почнеться відкривати виставка, ось працюватиме бургомістр, тому ми запрошуємо всіх з 13:30 до міської ради.